Оце холодильна камера на десять кубів. Оце дитяча вакцина від поліомієліту. Капельна. Оце дитяча вакцина теж проти поліомієліту, але через шприц. Оце корь, паротит, краснуха.
Неля Крайняк показує, як зберігають вакцини, які обласний центр контролю та профілактики хвороб розподіляє на лікарні регіону. Вона каже, від побутових холодильників відмовилися, щоб не псувалися препарати для щеплень. Тепер використовують від великих холодильних камер до спеціальних термосумок.
Тут холодяться елементи, вони заморожені. Якщо приїжджають райони даже, і в них розморозилися, як далеко їдуть, ми я міняю.
У складі для холодильного обладнання встановлені десяти- і сорокакубові камери, розповідає представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Портних. Каже, на них є датчики, які фіксують температуру всередині й зовні. Ці показники надходять на хмарне сховище. Тож в будь-який час можна перевірити, в яких умовах зберігається вакцина, зазначає Валентина Портних. Працюватиме система й при відключеннях світла.
Витримує необхідну температуру від двох до восьми градусів. Це така температура повинна для зберігання, як то кажучи, не вище, не нижче, для зберігання вакцини всіх імунобіологічних препаратів. То навіть при відключенні електроенергії е, зберігає до п'ятдесяти п'яти годин. Ну і при тому, що в нас є ще резервні джерела, то взагалі ця система у нас дуже працює на зараз дуже ефективно.
Дніпро – перше місто в Україні, де на камерах для зберігання вакцин встановили дистанційний температурний моніторинг, розповідає Валентина Портних.
Це просто може бути навіть на наших гаджетах установлено дистанційно, що я буду сидіти вдома і відслідковувати, яка в мене буде температура.
Система і прилади для зберігання вакцин надані міжнародними партнерами і відповідають світовим вимогам, розповідає Валентина Портних. За її словами, в усіх лікарнях області, де проводять щеплення, нині також встановлюють сертифіковане обладнання і генератори. Ірина Стрижка, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.